Шановні українці, шановна і любима мною національним гетьманом України і українських земель велика українська нація. Шановні брати і сестри, українці, сини і дочки Бога. Сьогодні я, національний гетьман України, відвідав головний храм святого Володимира Рівноапостольного князя Київського і молився за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, молився за всю українську націю, молився за українське військо, за воїнів-героїв України. Бо сьогодні злі сили розпинають нашу велику Україну, нашу українську націю, розпинають особисто Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. І я молився князю Київському рівноапостольному Володимиру, княгині рівноапостольній Ользі, рівноапостольним святим гетьманам України, для того, щоб вони дали нашому президенту Володимиру Зеленському сили, духу, витримки, витримати це все і привести нашу велику українську націю до перемоги над усім світовим злом. Зло світове повинне покарано, неважливо, як воно зветься. Але зло – це суб'єктивна реальність, а Україна – це об'єктивна реальність, і Україна переможе. Господь наш Ісус Христос з Україною. Бог наш, Отець і Син і Святий Дух з Україною. І я молився так: Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай українській нації і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи наш народ у спокуси, але визволи від лукавого і від зла усякого, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів України. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отцю і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І Бог Творець почув мене, національного гетьмана України і українських земель. Господь наш Ісус Христос почув мене, національного гетьмана України і українських земель, і благословив велику українську націю на перемогу. Слава нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, слава Господу нашому Ісусу Христу, слава ангелам і архангелам і всім силам небесним і чиноначалям Твоїм. Ми переможемо! З нами Бог! Слава Україні! Слава героям України!